Всім привіт! Мене звати Олена Масенцова, і сьогодні на моєму гачку щось цікавеньке. Покажу вам дуже оригінальний та яскравий візерунок скрученої рафії. Це ось така соломочка, про яку я вам вже розповідала. У попередніх відео є відеоогляд та як я з нею в'язала. Працювати з нею дуже цікаво і виходить з нею нереально круті моделі. Саме з такої рафії зв'язано останній шопер, який ми презентували в магазині Петельки Шоп. Всі матеріали для такого шопера, однокольорову рафію та рафію меланж ви можете придбати на сайті петельки шоп точка ком точка юа, а також за посиланням, яке я залишаю під відео. І якщо ви хочете бути завжди першими, хто побачить мої корисні відео, будь ласка, підписуйтесь. І так ми набираємо п'ятнадцять повітряних петелек просто для зразку, а ви набираєте стільки, скільки вам потрібно. Цей шопер зв'язано зворотніми рядочками, тому показую. п'ятнадцять петелечок набрали, одну петелечку підйому, і далі ми пров'язуємо перший рядок стовпчиками без накиду. Але ми будемо в'язати не просто за половиночку, а за половиночку та за перемичку. Для чого? Для того, щоб край був більш міцним. Ось так пров'язуємо. Працювати, дівчат, дуже з нею легко. У попередніх відео ви можете подивитися мої відеоогляди на неї. Там ще є візеруночки, я показувала. Мені вона дуже подобається. Я з нею працюю вже не один рік. Ну, єдине, єдине, що треба з нею зробити, продається вона в пасмах на вагу, тому її треба перемотати ось у такий моточок. Але це доволі прикольна розвага, тому можете долучити свою родину, чоловіків, які вам залюбки допоможуть. І так ми пров'язуємо перший рядочок стовпчиками без накиду, слідкуємо за тим, як тримається гачок, а триматися він потрібно, щоб він тримався паралельно вашому в'язанню, ось таким чином. Тоді ваші стовпчики будуть об'ємними та рівненькими. Скрученої рафії, дівчат, коли ми в'яжемо саме зворотніми рядками, звісно ж, будуть такі трохи просвіти, тому що вона дуже тоненька і розпарювати її попередньо немає сенсу, тому що з нею нічого не відбувається. Але потім, після того, як ви зв'язали полотно своє чи якесь, якусь детальку для сумочки, раджу обробити парою. Поїхали. Робимо дві петельки підйому, розгортаємо своє в'язання і починаємо безпосередньо візерунок. Візерунок складається з подвоєних стоп... напівстовпчиків з накидом. Ось так. Цікаво, поїхали. Показую. Накид.
В першу петелечку від гачка вводимо гачок та витягуємо ниточки, нічого не пров'язуємо. Робимо ще один накид, в сусідню петельку вводимо, отак витягуємо побільше, щоб височенько було, і тоді все це пров'язуємо разом. Не закриваємо, нічого далі не робимо, знов робимо накид, і в попередню, там, де в нас останній стовпчик, в цю саму петельку знов вводимо гачка. Знов витягуємо височенько ниточку, знов нічого не пров'язуємо, хопаємо робочу нитку, знов таки в сусідню витягуємо. Дивіться, що в нас. В нас на гачку п'ять петелечок, одразу їх пров'язуємо. Ось такий подвійний напівстовпчик. Далі знов накид, знов в цей самий, там, звідки ми зараз з вами вийшли, знов витягуємо петелечку, знов накид, сусідній, витягли. І ось таким чином. Накид, витягли, сусідню, знов накид, витягуємо, височенько підтягуємо, пров'язуємо все разом. Бачите, що починає в нас вимальовуватися наш візеруночок. Не закриваємо петельку, як завжди, робимо накид в цей самий, всю саму петельку, звідки вийшов останній стовпчик, вводимо гачка, витягуємо робочу нитку височенько на висоту візерунка. Знов таки накид в сусідню петелечку, знов витягуємо, тримаємо гачок паралельно в'язанню і все разом пров'язуємо. Не закриваємо рядок, накид, витягли, накид в сусіднє. Нічого важкого, дівчат немає, просто насолоджуйтесь в'язанням. Бачите, що в нас відбувається. Не закриваємо рядочок, попереджаю, накид, сюди ж вводимо, звідки вийшли, витягли. Обов'язково треба витягувати ось на висоту всього візерунку, тобто на висоту цих двох петелечок підйому. Накид в сусідню петельку, закриваємо, пров'язуємо, верніше, накид, нічого не закриваємо, витягли в сусіднє. До речі, працюємо так далі, сподіваюся, вам зрозуміло. До речі, пристосуватися до рафії можливо, працювати з нею, ще раз повторюю, не складно. Вона як така тоненька лісочка, але вироби з нею доволі міцні, вони зносостойкі. Ну, якщо порівнювати її зі звичайною рафією, то мені здається, що вона краще. Якщо відповідати на улюблене ваше запитання, чи можна прати, <laughs> дівчата, я завжди посміхаюся, коли чую це питання, тому що ну, я, я не, не, <laughs> не бачу сенсу прати сумочку з рафії. Але якщо вона забруднилася, завжди можна трошки попрати її вручну. Мочити можна, після висихання вона залишається, але, ну, звичайно, я не пораджу вам кинути її в пральну машинку. Так, зробили далі в сусідній, ще одну комбінацію робимо. Далі в нас майже остання варіація на тему, і ось тут буде найважливіше. Дивіться, ось ми дійшли до останньої петельки, але ми обов'язково повинні зробити те, що я зараз вам покажу. Робимо накид, вводимо гачок знов-таки в останню петельку, знов робимо накид. І останню, останню комбінацію пров'язуємо ось в цю перемичку. Бачите, куди я потрапила, яка збоку. Якщо ви цього не зробите, а просто закриєте ряд і зробите петельку підйому, ваше полотно буде косити. Зробили петелечку підйому і все. Ось і все. Далі ми повертаємося обратно звичайними стовпчиками без накиду. Працюємо ось в ці петелечки, їх гарно видно. Працюємо одразу в першу петлю від гачка, а далі будемо повторювати цю комбінацію стільки разів, скільки нам з вами це потрібно. В нас на шопері там іде зміна кольору. Як змінити колір, можу сказати вам. Для цього ви просто витягуєте робочу петельку, а пров'язуєте вже іншим кольором. В даному випадку, в даному, в даній моделі зміна кольору відбувається ось тут наприкінці. А ось коли ми з вами ось тут в'яжемо, тут нам за перемичку цей ряд, там, де йде в нас стовпчики без накиду, нам нічого пров'язувати тут додатково не потрібно. Просто робимо дві петельки підйому, розгортаємо своє в'язання і працюємо далі так само. Накид і поїхали. Ще один накид і поїхали. Вибачте, трошки в мене розбіглися петельки. Накид в цей самий, ще один накид. Бачите, далі вже дуже все просто. Набираємо, не забувайте тільки витягувати високо петлі на висоту в'язання. Ось бачите, попередній накид, ось все просто, працювати легко. От я навмисно прискорююсь, не для того, щоб вас заплутати, дівчат, а для того, щоб показати, що доволі просто з нею працювати. Ось так. Головне, витягуйте на одну висоту.
І не забувайте в кінці ось про цю перемичку. Якщо, ще раз повторюю, якщо ви цього не зробите, у вас буде косити трохи полотно. А нам для того, що, ой, вибачте, для того, щоб е, полотно було рівненьким, нам це дуже важливо, тому що вона в нас зв'язана. Ось зараз ще раз покажу. Ось я дійшла до кінця рядочку. Бачите, як вона хрустить. Робимо накид в цей самий, витягуємо першу петелечку, і ось бачите цю перемичку, ось вона, ось за неї, за неї треба обов'язково пров'язати цей останній стовпчик. Далі зробити петелечку підйому, і ось подивіться, вже видно, яке гарне полотно і рівненьке в мене виходить. Сподіваюся, у вас так само вийде, тому буду дуже вдячна, якщо ви під цим відео поставите мені лайк. До нових зустрічей, в'яжіть разом зі мною.